Доброго дня, мої любі друзі! Домашніх улюбленців ми оберігаємо від лютих морозів, годуємо, доглядаємо. А як же зимують дикі тварини в лісі? Як добувають собі їжу, рятуються від морозів? Чи знаєте ви? Ось послухайте. Взимку у кожного свої секрети. Як дожити щасливо до весни? Лисиця. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невеличка ямка. Коли розгулюється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця знаходить нору і в ній ховається. Полює лисичка на пташок, мишей, які ховаються під снігом, зайців. А буває, що заглядає і до села поживитися куркою. Ось така вона лисичка. Вовк. Хутро вовка стає більш густим і пухнастим. Так цій тварині легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Ведмідь. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонечко, виведе їх з барлогу.
Їжачок. Пізно восени, коли промерзає ґрунт і зменшується кількість корму, їжаки зариваються в опале листя і згортуються у клубок. Так вони впадають в глибоку сплячку аж до березня. Під час сплячки у їжаків більш ніж на третину зменшується маса тіла, бо протягом сплячки вони не живляться, а живуть завдяки жиру, накопленому восени. Білка. Білочка змінила колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени. А тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка із задоволенням їсть насіння з ялинкових шишок. До свого дупла білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишити на снігу слідів, по яких її можна знайти. Заєць. Заєць змінив свою шубку з сірої на білу для маскування від хижаків. Вдень він спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайшов. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не зможе розкопати зайчик травичку. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів, з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть з дерев. От і ситий. Ось такий він зайчик. Ось так і зимують тварини в лісі. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.